В нас працювала і працює комісія по зруйнованому житлу. Так, вона відпрацювала, відпрацьовує, надає акти людям в місті Родинському. В деяких вулицях міста Покровськ, це в основному частина Динасова селища, Динасового заводу, там також і в деяких вулицях селищ села Грішина.
Зробіть заявку на службу 102. Це вам дасть змогу підтвердити той факт, що ваше майно на сьогодні зруйноване або пошкоджене. Також зробіть заявочку на наш кол-центр. Зателефонуйте на номер 0800 300 101 для того, щоб в подальшому, якщо буде змога, наша комісія змогла обстежити ваше житло, винести рішення по даному житлу, і далі ви вже могли подавати цю заявочку на відшкодування.